Відвозимо Каролінку в садочок. Ранок, сонце, клас. Вже ті всі холодні маси з півночі від нас, я так розумію, йдуть, бо вночі було холодно, а зараз зранку вже сонце прогрівається, вже відчувається, що буде тепло. Ми майже встигли на 9 годину, тому що якщо є одна дівчина в сім'ї, то не факт, що встигнемо на 9. Якщо є дві дівчини в сім'ї, ой, то дуже важко. Тому не факт, що на 10 ще можна встигнути, але ми сьогодні встигли. Трошки раніше їх побудив дівчат, бо в мене дівчата сови. Вони люблять собі добре поспати на вихідних. А навіть і в будні дні теж люблять поспати. Кароліна то поснідала, ми її годуємо ще до садочку. А в садочку, ну, типу, вона може і не їсти, тому ліпше її погодувати вдома. А ми не їли. Ми тільки одягалися, малювалися, збиралися, от, щоб бути красиві, але ще голодні. Так, щоб бути повністю щасливим, треба ще поїсти. О, все, Наталя біжить. Погнали. Сім'ї взяли, тепер заїхали без Каролінки на Макдрайв.
Вітаю, замовляйте.
Мені один сніданок рол і апельсиновий сік. Не все.
Fish roll.
І ще один fish roll і каву лате 2.
Fish roll у немає зараз сніданкове меню, з рибою нічого немає.
Ага. Chicken roll хоч? Chicken fresh roll.
Є chicken fresh roll, fresh roll або сніданок рол.
Chicken. Давайте chicken fresh.
Chicken fresh roll і каву лате 2 цукри.
Проїжджайте.
Все, такий от у нас сніданок. Макс сніданок. Я думаю, сніданки скоро готують. Зараз почекаємо. Побачимо, скільки пройшло часу між замовленням і до видачі.
Добрий день.
Добрий день.
Зараз
Дякую. Напої вже зробили. Тримай. Я буду свій фреш.
А цю штучку їй віддаю.
Фреш. Яку?
Ставку.
Паличку, а підставку? Наталя не любить ті підставки. Зараз віддамо з підставки. Обміняємо підставку на рол. Так, щось вони там довго роблять ті сніданки. Я думав, сніданки скоріше. Тут бачу, черга утворилася з ті, хто приїжджають на сніданки в mcdonalds. Вже стоїть 3-4 машини. Всі чекають на сніданки. І ззаді нас вже черга. <laughs> Кароліна щаслива була? Наталя здивувалася, бо вона її привела в садочок, а то якраз рівно 9 година, от встигли.
То така.
І почав грати гімн. Кароліна на цілий садочок почала співати гімн і знає всі слова.
Вона кожен день співає той гімн.
<laughs> Ну, і вже запам'ятала всі слова.
І ще сам прикол, що прийшли передіватися в садіку, а вона що каже? Я була вчора в малюваці чи малювалку.
Я ходжу в малювалку.
<laughs> Хтось в качалку ходить, а Кароліна ходить в малювалку. Так.
Там дівчина на сумці несла брелок м'який Hello Kitty. Це якби побачила, зразу би кричала: "О, Hello Kitty!"
М'який Hello Kitty. Кароліна теж все любить з Hello Kitty. А щось дуже довго ми на сніданок чекаємо. Довго збирались, довго їхали в садочок, довго чекаємо на сніданок, все довго. Все, можна глушити машину. Приїхали.
Будь ласка, дякую, що почекали.
А можете ще оце забрати, дякую. Коротше, не дали нам фішки тої. За те, що дуже довго чекали. Все, ця акція закінчилася в маці. Приїхали, називається, на майданчик. Тут якісь діти, якісь листки погубили, скотч лежить. Ну, коротше, після неділі якось трешово. Навіть смітник весь забитий. Так, в мене рол сніданок на сніданок, а в тебе рол якийсь там fish, fresh, chicken. А, fish, риби на сніданок нема. Chicken в тебе. Дивись, от у мене яєчня з беконом зранку.
Ну, і з кетчупом.
І з кетчупом. Так, як я люблю. Ідеально. Все, тепер я буду снідати в маці. Будеш зі мною?
Буду.
Прикольний рол з беконом. Я не знаю, який там Наталі chicken. А в тебе просто, типу, з chicken McNuggets, типу, з цим. Як воно називається? З нагетсами. В тебе просто з нагетсами. У мене тут з бекончиком, він такий барбекю.
Вон їде ще білий.
Смачненький. Приїхали в Spartak. Вирішили так помити машину, тому що бачу, сонце буде ще цілий тиждень. Кароліни нема, можна собі спокійно піти погуляти, подивитися, роздивитися. Зайшли спочатку як для неї в Sinsay, а потім підемо ще в Пуму, подивимося. Мийка годину займе, ми ще встигнемо погуляти. Нічнушка Габі Dollhouse. Але вона якось разом з Hello Kitty. Чи то просто в Габі теж такий киць.
Це не Hello Kitty, щось непонятне.
Ну, типу, це з Габі той киць. Тут є футболочка прикольна. З пушином. Пушин!
Кофта, ну.
Угу. Що, прикольно?
Тут навіть щось перескладали трошки.
Пушинчики. Та, тут поскладали, я вже начудив. Якісь покемони. О, Hello Kitty. Весь темненький.
Я бачу.
Набір Hello Kitty. Дивіться. Тарілка, чашечка і мисочка. Клас. Такий подарунковий набір. Просто навіть не бачу, скільки він тут коштує. А от пише. 600 гривень. Всього-навсього. Рамочка Hello Kitty. Ну, можна поставити Hello Kitty, можна Кароліну Kitty. Контейнер. І навіть тарілочка пушин. Ми не замітили подушечку.
Тільки не то.
Клас. А якщо б я собі купив подушку з Hello Kitty і лягав спати, поставив. Кароліна би забрала в мене ту подушку чи ні?
Понятно.
<laughs> Вона би точно забрала. А там ще якісь є подушечки, ще є чорна.
Чуєш, це для іграшок маленька корзина?
Якась виглядала як коромі. Прикольна корзина у вигляді зайчика. Навіть не знаю, що можна туди поскладати, такі маленькі. В неї конструктор туди не влізе, він величезний.
А ти всякий хлам, динозаврик, якийсь ще щось таке дрібне.
А, точно. Всякі ті з кіндера. Є твої коробочки.
Та, але мені вже не треба. Вони не такі, мої прикольніші.
Тільки вони якісь дуже в пилюці. І є, дивися, хатки для жуків. Ось такі.
Таке я точно не хочу тримати на балконі.
А чого? А це. Ні, на балконі ні, а от на майданчику. Там, де ми їли, вона могла собі на дерево десь примістити, підписати, що її хатка. І в її хатку можуть прилітати навіть, дивися, бджілки. Хатка для бджілок. І бджоляр.
Є дирочки по боках.
Угу. Прикольний купальник Hello Kitty.
Який розмір?
Тут взагалі є, які хочеш. Єдинорожки, якісь фламінги, метелики.
Це великий розмір 128 пише.
Ну, треба просто шукати лоли, скаї.
Цей зі скаєм класний.
Угу. Виглядає як спідничка. Знайшов класні купальники, отакі хотів. Типу на довгий рукав, щоб вона не обгоріла. І на замочок. Так само, що шортики мають бути такі подовжені. Оці сумочки прикольні з плетеним. Мені сподобались. Особливо, знаєш, кнопочку нажав. Оп. І вона така тверда. Твердесенька. Замок такий інтересний. І ще біла, та. Ну, як біла, так, типу кремова.
Ці сумочки по 660 гривень. Немає Кароліни, немає кому тут робити крики. Та, що вау, клас, ідіть сюди, я щось знайшла. Ми з нею ходимо спокійно собі, вибираємо, що хочемо. Тут Hello Kitty мільйон. Пов'язка Hello Kitty. Ну, а це пов'язка можна на вуха чи ні? Чи це просто, щоб волосся забирати?
Щоб вмиватись волосся.
Ага. І Куромі є. Тільки Куромі Кароліні щось не сильно подобається. Каже, що Куромі це зла. Не знаю, я не бачу того мультика, чи вона зла, чи не зла. От, тепер я вже їх знаю. Це My Melody, здається, і Куромі. Окулярчики. Прикольні. А ну, дивись.
Мені навіть ідуть чи не йдуть?
Та? Ти шатенка, тобі таке коричневе йде. Так, знайшов обруч такий смішненький. Єдинорожки кольорові. Так, що тут у нас ще є з Hello Kitty? Мені дуже подобалися оці розові окуляри. Кароліні вони йдуть. Я дивлюсь на аксесуари, Наталя вже окуляри собі вибрала нові. Якісь такі темні, як киці. Ну, класні. Мені сподобались. Мені сподобались ці сердечки. Кароліна такі мало. Я би її взяв. Але вони, здається, на неї заширокі, типу дорослі. Рейбани сині. Зараз Наталя скаже, що якраз на мене підійдуть. Як тобі рейбани?
Вони якісь сині.
Сині-сині. Як, прикольні? І вони класно, типу, вони цікаві, і вони так класно сидять.
Такі цікаві.
Якраз мій розмір. А ні, не мій розмір. Трошки треба ширший. Наталіні бутіки позакривані. Вон цей може зайти, подивитися, чи є якісь сумки і взуття. Вона щось вибирає, не може ніяк вибрати. Я вже змирився з тим, що мені вже нічого не треба. <laughs> В Пуму зайшли, обійшли. Знаєш, Кароліна минулий раз була, то вона робила вигляд, що вона манекен-кен там стояла біля тих вікон. Я щось подивився, приміряв. Кароліна сказала, що гарні ті тілесні, мені сподобалися якби ніякі. Я хотів сірі, а там типу сірі такі синюваті. Коротше, нічого не впало в око, щоб щось купити. Ми можемо пофоткатися. Фотокап, 4 фотографії. Кароліна казала, чи в нас таке є. Вон тут є. Взяли Каролінці пластівці, бо закінчуються. Ще приїхала кава. От сьогодні прийшли і вже є кава, оця от Aroma Gold в капсулах, але ми вже купили Coffee Outlet, тому сьогодні її не беремо.
Чи? А що з ним робити?
Так. Ні, вона класна. Як сервіс, знаєш? Як колись був наших батьків. А то мені нагадує зразу Єгипет, типу, коли приїжджаєш, бери, брат, бери. Оці вони класні, лампа Аладдіна.
Рахуй, що приїхала би десь ті Дубай або Саудівська Аравія. Воно би коштувало набагато дорожче. Цікаво, скільки тут воно коштує. Коротше, знайшли ми з реклами оцю губку, яка все відмиває, Scrub Daddy.
І наскільки вона жорстка?
Воно все відмиває, намальовано. І від неї ще є щіточка можна купити, від тої Scrub Daddy.
То ти просто.
Давай візьмемо, попробуємо.
Ні.
Не хочеш?
Та ти порухай, вона навіть не гнеться.
А тут ще є така шматочка від неї, точно. Опс!
Воно ж навіть
Вона стирає повністю все. Оця, я теж бачив її. Дамдастер. Вона пилюку стирає, оця от штука. Дуже класно. Раз провів і нема. Наталя загрузила водою. Ношуся з нею, треба було брати корзину. Йдемо вже на касу, купляти твої окуляри, бо вона думала вибрати в бутіках, там нема нормального. Зато в sinsay зараз, якщо не забрали, ідемо купимо. Тут така сумка, як Кароліна буде розмальовувати на вихідних. Бач, вже не треба розмальовувати, зразу є готово. Hello Kitty. Шопер. Так, ідемо. Подивимося, чи машину вже покупали. Вона перша відкрила літній сезон, <laughs> скупнулася <laughs> за весь період. Не знаю, скільки вже її не мили. Десь, може, місяців два, бо то дощі падали.
92.
92. От. А наступні, напевно, будемо відкривати купальний сезон вже я, або Кароліна, або Наталя.